Вітаю вас! Як завжди о цій порі на телеканалі НТК програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Тому сподіваюся, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Сьогодні у програмі «Формула здоров'я». Що таке скринінг вагітності? Коли робити УЗД під час вагітності? Скільки разів роблять скринінг? На ці та інші питання відповідатиме лікар УЗД медичної практики «Профімед» Христина Хомич.
Для чого ми взагалі робимо скринінг? Що таке скринінг? Це є просіювання. Тобто є у нас група вагітних жінок, і нам потрібно їх оприділити в певні групи ризику. Жінка пройшла скринінг, і вже лікар, який веде вагітність, знає, з цією жінкою все гаразд, на перспективу все буде добре, до неї буде не така пристальна увага, вона собі все робить по плану і виконує рекомендації лікаря. Або група, в якої визначили, що в неї там є підозра на якісь хромосомні патології після першого скринінгу, і вона вже скеровується на подальший етап. Там, припустимо, до обласного перинатолога, до генетика, які вже це все, ці всі дані складають докупи, скажімо так, і вони вже визначають подальшу долю. Чи просто спостерігати, чи потрібно таке жінку на амніоцентез, щоб визначити, чи є там таке, чи нема. Хоча є жінки, які, припустимо, відмовляються. Вони кажуть, мені достатньо пройти УЗД, знати, що там все добре. Або я не буду робити біохімію, якщо там навіть якась буде патологія, я на все згідна і все прийму. Хоча з моєї практики, були такі жінки, які відмовлялися від повного обстеження і дійсно народжувались дітки хворі з синдромом Дауна, і це для них було шоком. Тобто, тут не знаєш, тут від жінки залежить, чи вона хоче так, чи вона все-таки хоче бути готова, і навіть якщо вона приймає і продовжує ту вагітність, щоб вона хоча б морально була готова до цього. Інша категорія жінок, яка знову ж таки, чи не буде в них прееклампсії, чи не буде загрози передчасних пологів, чи буде дитинка нормальну вагу набирати. Тому для цього ми скринінги робимо, щоб всіх розсортувати, і лікар вже знав, до кого треба прицільну увагу, кого ще треба на якусь додаткову консультацію, в кого приблизно як можуть пологи закінчитись. Для цього ми це робимо, щоб жінка була готова.
Протягом вагітності рекомендується пройти три основні УЗД-скринінги. Кожен з них має своє призначення і допомагає відстежувати розвиток плоду.
Є такі патології, які можна зразу після народження прооперувати, надати дитинці допомогу, і вона буде жити. Тобто, якщо якісь незначні вади, які можна, наприклад, в обласний центр відправити, жінка родить в обласному перинатальному центрі, там зразу дитинці надають допомогу. А є так, що якісь важкі вади серця жінка повинна народжувати в Києві. Там є прекрасний у нас кардіоцентр дитячої кардіохірургії, вони там просто творять чудеса з такого, що вони ще 10 років тому не могли ту дитинку, щоб вона вижила. А тут вони просто творять чудеса. Наприклад, ми запідозрили в другому триместрі, що є якась вроджена вада, жінку ми направляємо до обласного перинатолога, лікар спростовує, підтверджує, чи є там дійсно таке, якщо там дійсно є щось складне, вона скеровується в Київ на дослідження, там вже перинатологи, такі кардіологи дивляться дитинку і вже визначають, що ви маєте приїхати, припустимо, 3-6 тижнів, тут у нас бути, тут народжувати, і дитинку там в перші години оперують, і все гаразд. От для цього, знову ж таки, ми робимо цей скринінг. Тому що є так, що не визначили, не встановили якусь патологію. Дитинка народжується, і ми можемо дитинку втратити в першу добу. Тому ми маємо максимум для цього зробити, щоб цього не відбулося. Іноді буває, що жінки думають, що ми щось придираємося, щось хочемо, зайвий раз на якісь дослідження надсилаємо. Але жінки мають знати, що кожен лікар, який має відношення до цієї вагітності, зацікавлений, щоб жінка народила здорову дитинку. Тому іноді треба зайвий раз переглянути, впевнити в чомусь і народити здорову живу дитинку, і все буде гаразд.
Перший скринінг включає УЗД і біохімічний аналіз крові вагітної.
Перший скринінг повинен бути обов'язково комбінований. Тобто він комбінується з УЗД і з біохімічним скринінгом, тобто жінка здає кров. І це все має поєднатися. Тобто ми маємо дуже велику кількість параметрів або так званих маркерів хромосомної патології, які ми повинні побачити на УЗД. І вже коли жінка здає кров, біохімічний скринінг, ці параметри обов'язково враховуються. І що це взагалі таке перший скринінг? Це коли от ми знайшли певні параметри, там іде комірцевий простір, кісточка носа, маємо визначити кровоплин в венозній протоці. Є оцих певних параметрів багато. І в біохімічному скринінгу є два показничка. Але коли поєднуються всі показники, визначають, що от у жінок, припустимо, з такими-такими параметри, в однієї зі 100 дитинка народилась з якоюсь хромосомною патологією. Тобто нам не потрібно знайти оцих позитивних маркерів, і біохімія має бути нормальна. І чим більший оцей показничок, тобто один там на 100 тисяч, один на 200 тисяч, значить все. Значить, це безпечно, дитинка здорова і можна просуватися далі на наступні рівні і знати, що з дитинкою все гаразд.
Тому, крім того, що ми маємо в першому скринінгу визначити, виключити хромосомну аномалію, ми маємо взагалі переглянути, чи все гаразд. Раніше ми просто визначали розміри дитинки, якусь грубшу патологію, а тепер ми маємо по максимуму побачити, як розвиваються структури мозку, серце, виключити грубу патологію, маємо кісточки поглянути, чи всі пальчики на ручках, чи є шлунок, сечовий міхур, нирочки. Ми маємо це все врахувати. Плюс перший скринінг, він дуже важливий, тому що ми тут просіюємо жінок, які в подальшому, після 30-го тижня, можуть мати, наприклад, відставання в розвитку, не в розвитку, в рості, в наборі ваги. Або жінки можуть мати після 30-го тижня прееклампсію, тобто високий тиск, і це може давати ускладнення. Тому ми це маємо все врахувати в першому скринінгу, тому він є, один з найважливіших. Він робиться у визначені терміни. І чому в визначені? Тому що саме оцей період максимально є такі показові ці маркери, бо швидше, пізніше воно вже не актуально. Тому він робиться з 11 тижнів один день по 13 тижнів 6 днів. Все. Оце є наш період, коли ми маємо виключити якусь хромосомну патологію. Якщо у нас є якась підозра, в комбінованому скринінгу є якісь визначені там, високий ризик, що може дитинка мати якусь патологію, значить жінка вже продовжує наступне подальше обстеження. Її консультує генетик, і для заключного діагнозу, щоб виключити якусь хромосомну патологію, потрібно провести амніоцентез. Оце є процедура, яка ставить всі крапки над «і». Ніякий аналіз не може це визначити. І лікар УЗД теж не може сказати, о, тут є синдром Дауна. Ні в якому разі. Бо ми можемо навіть мати якісь позитивні маркери і навіть якусь позитивну біохімію, а дитинка може народитися здоровою. Тому треба зважати на ці всі і все вчасно робити, всі ці вчасні терміни. Дуже важливо, щоб лікар, який проводить скринінг, він мав спеціальну ліцензію. Це передбачено нашим наказом. Для ліцензії потрібно обов'язково пройти навчання. Воно проходиться в лондонській школі. Ми проходимо і обов'язково після завершення навчання ми маємо надсилати такі знімки тих всіх маркерів, що ми визначаємо, і вже лікарі, ті, які з комісії, визначають, чи коректно ми це проводимо, чи можна нас допускати до цієї роботи. Тому це дуже важливо, щоб все було навіть до міліметра, пів міліметра тут грає роль. Тому важливо бачити, яке положення в дитинки, чи правильно дитинка лежить. І вже з одного такого знімочка можемо зрозуміти, що тут більш-менш все гаразд. Робимо знімочки структур головного мозку, робимо знімок животика, чи є тут шлунок. Ось тут є знімки, позначаємо, чи ручки, ножки є, чи є пальчики, чи все гаразд. І тут саме основне, вимірюємо ці маркери хромосомної патології. Дивимося, чи є носова кісточка і чи не потовщений оцей комірцевий простір, тобто чи немає набряку плода. Так само визначаємо кровопостачання в судинках, зокрема в венозній протоці, і вона діє тільки під час вагітності. Як тільки дитинка народжується, ця судинка зникає, але вона є дуже показова, кровоплин в ній. Вона може дуже про багато нам розказати. Крім того, чи вона є маркером того, чи є хромосомна патологія дитинки, вона покаже, чи немає проблем з сердечком. Якщо там якісь є зміни, значить ми вже прицільно в другому скринінгу дивимося, чи там з сердечком все гаразд. Так, дивимося, як розташована плацента, чи вона не перекриває внутрішнє вічко. Дуже важливо, бо вона може десь якісь дати відшарування, кровотечу. Так само важливо бачити довжину шийки матки. Іноді буває, що шийка вкорочується передчасно, є загроза передчасних пологів. І тому лікар, який веде жінку вагітну, повинен на це повпливати і попередити це. Тому що жінка насправді може народити і в 16 тижнів, і в 25, і в 30. І для цього ми робимо ці обстеження, щоб попередити це. Сердечко обстежуємо ось так, з різними, і використовуємо кольоровий доплер, щоб бачити, чи є 4 камери, чи всі судинки правильно розташовані. Тобто ми вже на першому скринінгу, це сердечко має насправді 6 на 5 мм, але ми вже маємо його оцінити, чи там все гаразд, хоча б грубші якісь зміни. Тому що є такі зміни, насправді, які несумісні з життям. І жінка повинна бути готова до того, чи вона продовжує ту вагітність, тобто мусимо дати жінці вибір, як це воно іноді не прикро звучить. Це теж сердечко. Так само дуже важливо, ми визначаємо кровопостачання в маткових артеріях. Тобто судинки, які підходять до матки, ми мусимо зрозуміти, чи вони дають добре кровопостачання, чи нормально буде протікати вагітність. Якщо йде сповільнене кровопостачання, так, по-грубшому скажемо, значить в подальшому дитинка біля 30-го тижня може сповільнювати набір ваги. І насправді, якщо цей факт не врахувати, то навіть в 40 тижнів вже в доношеній вагітності дитинка може кілограм 800 народитись. Так само ми можемо вимірювання цих параметрів врахувати, чи не буде так само підвищеного тиску після 30-го тижня.
Ну, це такі основні моменти. Тобто глянули дитинку, структури мозку, обличчя, чи там немає ніяких розщелин, чи все симетрично, гарно ручки, ножки. Ось так він виглядає. Він насправді займає десь 15-30 хвилин, в залежності від того, як все проходить.
Другий скринінг вагітності проводять для підтвердження дати пологів і вивчення анатомії внутрішніх органів плода на наявність аномалій. Ультразвуковий скринінг у другому триместрі показує.
І другий скринінг у нас вже більш зосереджений на анатомії дитинки. Тобто тут ми повинні подивитися дитинку від голови до п'яточок, так як я кажу. Тут вже просто реально треба всі кісточки порахувати, поглянути знову на всі пальчики, чи є, чи всі кісточки в ручках, в ножках, хребетик. І починаємо дивитися всі структури мозку. Тут вже детально сердечко дивимося, так само черевну порожнину, шлунок, нирочки, жовчний міхур, печінка, чи це все є. Так само дивимося, яке розташування плаценти, тому що вона може на першому скринінгу бути досить низько, але потім вже матка інтенсивно росте і зазвичай вона вже до другого скринінгу нормальна відстань у неї є. І тому вже кажемо жінці, що вже все безпечно, все гаразд. Вже враховуємо кількість вод. І так само дуже важливо бачити довжину шийки матки, чи знову ж таки немає цієї загрози. Тому що процес пологів починається з того, що шийка починає вкорочуватись і починає відкриватись. Тому цей момент, коли вона починає вкорочуватись, ми обов'язково мусимо врахувати. Іноді треба в динаміці там кожних 2 тижні переглядати. Другий скринінг ми проводимо в терміні 18 тижнів один день до 21 тижня 6 днів. Ну, реально, так, щоб гарно дитинку подивитися, то добре, коли вже є, ну, хоча б ближче до 20 тижнів. 18 трішечки зашвидко, але все рівно. Наче ми і жінці на руки для лікаря даємо ці всі знімочки, і для себе залишаємо в архіві, бо іноді буває, десь народжується дитинка, якась є патологія, навіть для себе переглянути, де могли схибити і де могли щось не додивитися. Дивимося, враховуємо ручки, ножки, чи тут все у нас є, чи є стопи, чи є пальчики, тому що, ну, бувають всякі патології. Може бути все добре, а там десь може навіть стопа відсутня, пальчик, тому мусимо це враховувати. Хребетик, чи все гаразд. Так само шийку, плаценту, те, що я розповідала. Тут структури мозку оцінюємо, передню черепну ямку, задню. Бо може бути в задній все гаразд, а в передній навіть може бути відсутня, до прикладу, оця частинка, вона малюсінька, це все насправді в міліметрах ми вимірюємо. Але ця частинка маленька, але вона з'єднує дві півкулі мозку. Якщо немає цього мостика, значить це вже є якась патологія у дитинки і воно буде на якість життя впливати. Дивимося носик, дві ніздрі, верхня губа, чи все суцільно, дивимося, чи очка є. Так само вже бачимо, що є там хрусталики, що все Личко сформоване гарно. Так само дуже важливо бачити сечовий міхур, і що тут підходить, що пуповинка має саме три судинки. Вона має мати три судинки, а не дві, бо є така патологія, коли є тільки одна артерія і одна вена. І це так само впливає на подальший розвиток, на набір ваги і може свідчити про якусь хромосомну патологію. Тут нирочки дивимося, шлунок і обов'язково профіль дитинки, чи все гаразд. А, чухає собі носик якраз таке цікаве попалося. Сердечко переглядаємо, чи всі структури на місці, але тут уже більш детальний огляд є. Окрім того, що 4 камери маємо побачити, тут дуже багато є нюансів і комунікацій, які є тільки під час вагітності. Тільки перший подих дитинка зробила, багато комунікацій закривається, і тому я дуже рекомендую завжди вагітним після народження зробити обстеження. Воно може тут компенсуватися, виглядати гарненько, закрились ті додаткові отвори, і там може проявитися якась патологія. Тому сердечко – це завжди всі лікарі бояться дивитись, бо бояться щось пропустити, бо знають, фізіологічно воно може проявитись пізніше трішки. Так само ми враховуємо і кровопостачання в маткових артеріях. Якщо було якесь кровопостачання сповільнене, то потім воно може до другого триместру вже налагодитись. Якщо не налагоджиться, значить жінка більш прицільно вже проходить обстеження і кровопостачання в цих судинках, чи все гаразд.
Скринінгове УЗД у третьому триместрі дає змогу визначити.
Третій скринінг – це вже більше про стан дитинки, про її самопочуття. Тобто ми більше оцінюємо, як вона почувається. Тут більше додається доплерометрії в різних судинках, в мозкових артеріях дивимося, як іде кровоплинчик, в пупковій артерії, пуповинці. Так само венозний протік оцінюємо, чи все гаразд, і маткові артерії. Тобто тут більше вже про самопочуття дитинки. І звертаємо увагу на вагу. Вже з третьому триместрі дитинка повинна набирати 200 грам в тиждень. Оце її нормальний набір ваги. І якщо бачимо, що там якесь є відставання, так само лікар має це врахувати. Є так, що іноді до третього триместру дитинка вже може 2 тижні давати різниці від свого нормального терміну. І тому лікар вже на це звертає більше увагу. Окрім того, що ми ще раз переглядаємо, оцінюємо всі структури від голови до п'яточок, оцінюємо стан плода, плацента, води. І тут вже таке з'являється приємне таке задоволення. Ми вже можемо оцінити обличчя дитинки з допомогою 3D, 4D. Ну, це вже задоволення для батьків, тому що вони вже можуть поглянути, як дитинка посміхається, позіхає, там ручкою махає. Це вже таке приємне. Це так, для прикладу.
Ось такий карапузик. Такі вони гарненькі, якщо не ховаються, бо вони можуть такі бути трошечки скромняшки, <laughs> можуть руцями закривати, вони можуть ногу закинути на голову, тоді нічого не видно. Він проводиться з 32 по 34 тиждень. Це є самий оптимальний такий момент, коли ми можемо оцінити знову ці всі структури. Третій скринінг насправді по наказу є не обов'язковий, бо наші, хто цей наказ створював, вони більш такі до європейців потягнулися, де в них не обов'язково є. Але насправді він є надзвичайно важливий, бо дуже багато патологій проявляється саме в третьому триместрі. Особливо те, що стосується нирочок, сердечка. Тому ми мусимо все рівно детально передивитися. Навіть якісь зміни в структурах мозку можуть з'явитися, які ми могли в другому, воно просто не проявилося.
Одним з найбільш частих питань, яке виникає у майбутніх батьків, є: чи не нашкодить УЗД моєму малюкові? Відповідь на це питання однозначна.
Зараз наші апарати настільки є сучасні, безпечні, тому вони абсолютно нічого не шкодить, дитинка нічого не відчуває, ми нічого їй туди не світимо, все добре. Дитинка себе веде в своєму звичному стані. Якщо там жінка чує під час обстеження, що дитинка рухається, вона вже має характер, вона собі може спати, вона може відчувати погоду, тобто може швидше на це реагувати, але не на УЗД. Раніше існував міф, що чим частіше ви робите УЗД, ви можете спровокувати викидень, дитина буде мати аутизм. Ні, це абсолютно все не підтверджено, це просто думки і припущення, але зараз абсолютно все безпечно і ми маємо робити УЗД стільки, скільки є потреба. Бувало в мене не раз, я розповідала жінкам, що потрібно зайвий раз прийти поглянути, там, чи та шийка не вкоротилась, що дитинка себе погано почуває, прийдіть ще раз. І от жінки мені відповідали, от лікар мені сказав, що це шкідливо, не потрібно, я втратила свою дитину, тому що я зайвий раз не прийшла на УЗД, бо там була загроза, там було сповільнене кровопостачання, гіпоксія в дитинки. Лікар сказав, що не потрібно, бо то шкодить. І знову ж таки, воно може закінчитись погано. УЗД абсолютно є безпечне. Тому скільки потрібно, стільки треба робити. Є стандартні, якщо там все добре, все, питань нема. Але є багато такого, що потрібно таки зайвий раз поглянути і впевнитися, що все гаразд.
Пам'ятайте, що ультразвукова діагностика – це не просто формальна процедура, а важливий етап у моніторингу вашого здоров'я та розвитку вашого малюка.
Жінка завжди має вибір. Вона може собі обрати лікаря, до кого вона стає на облік, і так само до кого вона має прийти на УЗД. Тобто жінка собі може вивчити, дізнатися, хто, як працює, З якою ефективністю, і з кваліфікацією. Тобто жінка взагалі кому приємно до душі. Бо є так, що хочеться з строгим доктором поговорити. Сказав так, так, так. А є так, що хочеться, це ж такий приємний період, його буває в житті жінки не так багато. Ну, може, 2-3 рази. І хочеться його в позитиві провести і знати плюс, що все гаразд.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!